Друзі, дозвольте запропонувати до вашої уваги ключ балонний універсальний виробництва заводу «ДОНМЕТ». Навіщо він, такий ключ? Для того, щоб ви могли безпечно, тобто повільно відкрити будь-який вентиль, а їх велика кількість, починаючи від радянських вентилів до сучасних європейських вентилів. Ось. І сьогоднішній донметовський вентиль. Ось так. Ви зможете їх повільно, тобто безпечно відкрити. І тут так написано: увага, відкривати повільно. А ось закривати тільки руками. Його цей ключ не, неправильно використовувати для закривання балонів. Одночасно з цим ви можете ще і прикрутити для, до балону або кисневий редуктор, гайка на тридцять два тут, або пропановий редуктор, гайка на двадцять сім. Дякую за увагу. Купуйте наші ключі і буде вам щастя.